Ці команди зі максимум третій, третій четвертий. А перший другу, я думаю. Це щось дать інформація. Окей, все зрозуміло. Що ж, друзі, ласкаво просимо вас на дві паралельні трансляції. Які я коментую одночасно. Отож на полі номеродин, там де команда одна у білих формах із надписом Друзі грає друзі, і команда Шум Сіті на полі, де команда в білих маніжках і у жовто-чорних, схожих на виїзну форму шахтаря в формах, грають прикордонник, який одразу ж забиває на старті повідинку, і команда Гладіатор. Ну що ж, в одному матч нас вже рахунок, забиває прикордонник. Ну а у поєдинку за участі команд Шум Сіті і Клуб Друзі поки що у нас нульова нічия. Нагадаємо, це поєдинки півфіналів, як тут прийнято вважати за пиво. Вони грають на пиво, і вони сьогодні отримують такий приз. У вигляді сертифікату на цей прекрасний набій. Ну що ж, дивимося, обидва поєдинки. Є передача у о, матч, де грає, команда друзі. Ну, а у поєдинку прикордонник зараз своєму розіграє стандартне положення. Є удар поворотах, прикордонник не забуває, не свій момент, вже є нагадаємо. Ну і насправді дуже хороші матчі на нас очікують. Друзі зараз втрачають м'яч. Шум Сіті. Пробігав зараз, доворіть суперника, м'яч втратив. Повертаються до повідинку перекордонника і гладіатора. Там атакує саме гладіатор. Ну і у нас сутичка у поєдинку перша. Ой, там емоціям дають право на життя. Футболісти команди «Прикордонник». Червона картка тому матч. Так, бачимо. Червона картка у меншості гратиме команда «Прикордонник», яка вже виграє по ходу поєдну 1-0. Ну і насправді так відчувається, що такий бажаний приз. Ну, і що ж, удар по воротах шум сіті попереду. У своєму матчі. Що ж у нас є дві команди, які ведуть рахунка. Це прикордонники Шумсіті. Дуже хороший матч. Як один, так і інший. Глазіатор тим часом у своєму поєдинку атакує. Є передача. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. Атакує команда друзі. М'яч не втрачає його, кіпер врятує свою команду потім передача. Ну і у порожні ворота забиває команда Шли 2 0 А можливо і не 2-0, тому що арбітр може скасувати цілком цей гол. Тим часом у матчі «Гладіатор» саме Рівнени йшли в атаку. Втратили м'яч прикопну перехоплення. Знову значить Гладіатор. Є передача, немає удару. Зараз він буде. Пас. Дуже непогано у виконанні третього номера команди. Він віддає передачу, і м'яч виходить за межі футбольного поля. Що ж, а що, що ж тут у нас у матчі Шумін? На газоні опиняється один з гравців цієї команди Аріоса. Десь у нас нова пауза, можливо, знадобиться допомогного «Отару». Так, нагадаємо працює на цьому турнірі бригада медиків. Організація на дуже рівні. Ну, поки що на газоні прибуває Отаріо Сава, неприємна зіткнути. Ну а тим часом ледь не забуває другий голос і в цьому матчі Прикордонник. Так, гладіатор з М'ячем. Удар поворотах м'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі друзів та шуму на газоні. Продовжує перебувати отарі Осава. Ну а тим часом атакують футболісти команди Гладіатор удар поротах і 1-1, рахунок на табло. 1-1, зрівнюють футболісти клубу Гладіатор. Нагадаємо, вони зараз перебувають у більшості 5 футболістів. Ага, не, не перебувають у більшості, так? Ні, не перебувають. Так. За регламентом турніру можна міняти футболіста, який рима в учення. Так, ну і що ж? Продовжується у нас э, побігнути Грузії та шум. Атакує прикордонку. Знову м'ячем футболісти команди. Друзі. Передача. Друзі атакують. Є пас. Обігруйте зараз э, між собою. Передачі виходить збройної атаку команда Друзі. Є пас. Удар в поворотах ну, ні, не буде. Ну а тим часом повертаємося до матчу прикордонник гладіатор. Дуже цікава ситуація в матчі прикордонника і гладіатора. Гравець прикордонника, що отримав вилучення, змінив футболку. У нього на спині тепер інший ігровий номер, Ну такі футбольні гидрощі, але не пускає в арбітри грати. Тим часом атакують друзі у своєму поєдинку. Зробляють кутовий два. У матчі гладіатор. Зараз атакує саме гладіатор. і виходить м'яч за межі футбольного поля. Тимчасово у матчі друзів атакують друзі. Вони з Передача дуже небезпечна ситуація. Зараз у майданчик майданчику команди Шум. Є пас Удар від ударів кіпера позорота. Гладіатор такої у своєму матчі. Єрмола, його пас. Знову звичайно Єрмола обступуся з партнером. Пробувати буде, ні. Вдає передачу. Ой, на газоні опиняється гравець Гладіатора. Рахунок 1-1, нагадаю. Удар по воротах у матчі шуму і шум забуває свій другий гол у цьому поєдинку. Рахунок 2-0. Цікаво. Здорово. Ну, а тим часом прикордонника, таки у своєму поєдинку. Так, м'яч все-таки like, футболісті футболістицій команди Я коментую, два матчі одночасно, нагадаю, ну і в обох матчах у нас зараз пауза. Повертаємося до матчу прикордонника та гладіатора. Там буде е, ведення м'яча за бокової лінії. Передача, гокіпер виходить. Гладіатор в атаці. Дуже непогана ситуація зараз. Зрив атаки. Просять футболісти, гладіатора ще одне вилучення, але лише жовта картка. Розводить руками гравець у жовтій формі. Тим часом атакує шум. Починає з глибини поля. Аватар Іфе. Аватар з м'ячем, втрачає м'яч, спілкується з своїми партнерами команді, закликає більше атакувати. Тим часом штрафний удар для Гладіатора у своєму матчі. Є передача, удару не буде. Але зараз... Так, удар, гол! Гладіатор виходить вперед у поєдинку проти прикордонників. Два один рахунок, так? Тим часом повертаємося е, до матчу на полі No2. Друзі атакують. Є пас, кі прибуває. йо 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 який м'яч міг залетіти у ворота команди Шун. У обох матчах в грі. прикордонку своєму поєдинку. М'яч перехоплюють футболісту гладіатора, вдар по воротах і рятує кіпер команди Прикордонник. Тим часом друзі атакують. по воротах, Мяч виходить за межі футбольного поля за бокову лінію. Знову атакує гладіатор. Ось цей футболіст з третім номером із дуже прикольною прическою. Дуже виділяється в складі своєї команди. Тим часом атакують друзі. Вони домінують, але стендап, Кажу, стендап. Вкраз таки без стендапів, без Василя Шовака і без Івана Боня. Десь у них пішла гра. Тим часом атакують знову гладіатор. Є передачі, ні, немає. Накручують суперників зараз футболісти у Білому. Прикордонники обороняються на газоні грають гладіатора, але арбітер дає продовжити гру. М'ячем позич футбольне поля. Тимчасом матчі друзів. Є передача. Так, може передати привіт мамі. Всім дякую. Хотів би передати своїй мамі, маму, татові, моїм друзям і моїй класній клімницькій Маріані Андріївні. Дякую. Дякую. Ось Це був відеограф цього проєкту. Ось ну так. Ще ж друзі, привіт. Продовжують перебувати в своєму пинку друзі з м'ячем, продовжують домінувати, атакувати. Вони поступаються рахунки, їм це потрібно. Тим часом прикордонники намагаються відігратися. Буде пас, так і є. Вибивають м'яч в гладіатора, але все рівно продовжується атака суперника проти на газоні. Просять вони зараз, про мій, так і є. Порушуємо проти правила. Будуть суперники. Друзі, таку свою матчі, Передача. 9 мяч флонтен кушнір ну і що ж шум заб'є третій м'яч ось це так фантастика історія твориться на наших очах Ха, шум ризикує вийти до фіналу матчів запила Часом атакує гладіатор своєму поєдинку. Є передача. Перепасовується гравці. у білому комплексі ігрової форми, ну і в поганому матчі також друзі атакуються. Також глибини розпочинають через центральну лінію поля проходять. Є передача на правий фланг, як ви на кінці матчі. Ну і що ж, друзі мають завершити цю ситуацію ударом. Вони пропустили багато на контратаках. грають без гокіпера. Так, удар по воротах. Шум, ледь не забувають четвертий м'яч виточі. Тим часом атакують футболісти Азіатра у своєму поєдинку. Розводитимуть за бокової лінії. Є передача. М'яч хоче йти на Ні. удар по воротах. Відбивається при прикордонники. Але залишається м'яч на їхній половині не Тим часом такі друзі будуть розводити знову ж таки з глибини розпочинати свою атаку. Є передача, друзі атакують. Продовжиться перебувати з м'ячем друзі. Тим часом Гладіатор атакує. Є передача назад. Дуже непогана комбінаційна гра. Удар. добивати потрібно ярмола, пробиває. ну і Відбуваються футболісти команди Прикордонник на газоні з правоців. Без жовтої карти мовчить, мовчить арбітер, не його сісток, звичайно, що тут було порушення правил, Ну і повертаємося до матчі. Друзі, друзі атакують, можуть забити м'яч у своєму матчі. Ні, не забуваюся. Прикордонник атакує, пас, немає завершення. Поступається прикордонник і поступається у футбольний клуб. Друзі у своїх поєдинках. Друзі атакують. Ой, який момент передачі? Немає знову завершення. Можливо, зараз це буде. Тим часом гладіатор розпочинає зі своєї половини. З глибини розпочинає цю атаку. В білому атакується своїм З Замічаємо восьмий номер команди Гладіатор, пас на кіпера. Тим часом у матчі друзів та шуму. Знову «Шумівці» зловили суперника на контратаках. Перебувають вже з м'яча друзі. Тут вже не без, без небезпеки, напевно. Буде. А ось у «Гладіатор» та прикордонника ми бачимо, що тут м'яч опиниться у команди прикордонник. Так, ну і м'яч виходить за лицеву лінію. Розводять гладіаторці. Так, удар по воротах буде. Буде тут м'яч, ні, не буде. Чи третій? Ну, потім по шуму та е, клубу друзі. У нас залишається три голи голови. Щось є передача. І що ж, забуваючи такий м'яч в футболі клубчу, я думаю, що у цій парі вже все вирішено. Друзі намагаються грати красиво, намагаються домінувати, контролювати гру, контролювати м'яч. В них це виходить. Тим часом, у поєдинку гладіатора та «Прикордонника» прикордонник втрачає м'яч на власні на половині поля, перепрошую. Атакує. Перехоплення вже від гладіаторців. Знову можуть вийти сам на сам римляни. Є пас. Ну і що ж? Тим часом Алатар Іфе атакує, але відає м'яч супернику у цьому на Є пас. Пішнір. Може забивати шум. Ще один м'яч, Ну що ж, буде пас. Іфе. Удар! Гол! 5-0. Ось це так неочікувано. По історія. що сторі. Що точно у фіналі? Так, є у нас передача. Атакують гравці однієї з команд. М'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі гладіатора та прикордонника. Знову є пас і м'яч виходить за бокову лінію. Атакує гладіатор своєму подивимо. Знову гравець з третім номером, який дуже виділяється, який, на мою думку, є одним з найкращих футболістів турніру, попри свій юний вік. Є переведення від нього. Тим часом ну, Таркіфо йде забувати шостий гол у ворота команди, друзі. Ха-ха! <різь> Забиває. Ну і до речі, забуває гладіатор. Також паралельно два голи одночасно, буквально вони назрівали. І, в принципі, бачимо, що фінал буде. У турнірі запиво між командами Гладіатор і Шум. Знову є пас. Так. Ну і в обох матчах, я думаю, що вже е вирішено переможців. В обох парах є у нас е не лише явні фаворити, а ще й команди, які впевнено виграють. Тим часом атакують футболісти команди Гладіатор. Раблга непогано пас назад. Тим часом е в обох матчах комерторії вступають у ру. Весь малюнок не схожий. Просто що в матчі прикордонника та гладіатора прикордонник е виглядає так само, насправді, як і е команда друзі, але має більшу реалізацію і зараз може забивати гол. Ні, немає. Пас. Міот не забуває гладіатра ще один м'яч. Пас ще один. Немає голу, Відбуваються прикордонники. Їхня атака, їхній момент. у кіпера має бути. Ні. Прикордонник все-таки заробляє право на кутовий, а тим часом шумівці можуть збиратися, ще один м'яч. Протистоянні. М'яч виходить за лицеву лінію поля. Так, тим часом продовжується поєдинок... Ні, все-таки не продовжується. Гладіатор і команда.